Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу розповісти про останню заяву Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, щодо депортації іноземців з території Польщі. А також поговоримо про останнє соціальне опитування, в якому взяли участь поляки щодо України і закінчення війни. Досить цікаві результати, і я дуже вам раджу та рекомендую послухати, подивитися уважно. Звичайно, залишити свій відгук, коментар, це дуже важливо і дуже цікаво, що ви про це думаєте. Та, звичайно, вподобайка і підписка на канал. Це надзвичайно важливо. Дуже вам дякую за вашу підтримку. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій instagram, куди також всіх запрошую. Там також дуже багато інформації для українців за кордоном. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що отримав детальну інформацію від міністра внутрішніх справ Польщі щодо того, що відбувається зараз з іноземцями на території Польщі. Тобто, скільки людей затримано, скільки ув'язнено і скільки планують або вже депортували за скоєні злочини. А ви знаєте, що якщо іноземець за кордоном, говоримо зараз про Польщу, вчиняє якийсь злочин, він має надзвичайно великі шанси поїхати, повернутися додому. Тут маленька ремарочка: протерміновані документи українців – це не злочин. То так, щоб просто всі розуміли, тому що зараз багато хто скаже, от, Саша, ти що ти говориш, нікого з українців не депортують. Ну так, щоб масово нікого не депортують і нікого не повертають. Але якщо людина задіяна в кримінальних схемах, вчиняє кримінальні злочини, і вони або у в'язниці в Польщі, а я робив відео про те, що більше ніж тисячу громадян України зараз у в'язницях Польщі, і якась частина навіть отримає децизію про депортацію. Що сказав Дональд Туск? Отримав детальну інформацію від міністра внутрішніх справ і адміністрації про рішучі дії служб проти іноземних банд. Проведено численні арешти, час для депортації. Голова ем ве ес Польщі Томаш Семоняк заявив, що не минає і тижня, щоб до правоохоронців не надходило повідомлення про злочини, вчинені іноземцями. Він зазначив, що на це треба реагувати. Міністр додав, що іноземні угрупування намагаються потрапити до Польщі, контролюють тут різні види злочинності, торгівлю наркотиками, торгівлю зброєю, вимагання і використовуються для цього жорсткі методи. За інформацією Семоняка, внаслідок дій служб з Польщі депортовано багато людей. Минулого року було видворено близько восьми тисяч громадян. Однак сотні іноземців зараз під вартою. І те, що вони не будуть збавляти темп, і якщо іноземець буде вчиняти злочини на території Польщі, ну і інших держав, він буде або ув'язнений, або його будуть депортувати з Польщі. За якісь адміністративні порушення, за протерміновані документи. Польща українцям не дає депортації в Україну, тому що в Україні війна.
Але ще раз наголошую, якщо людина задіяна в кримінальних справах, допомагає нелегально перетинати, підробляє документи, теж важливо, або задіяна в таких справах, то так, її можуть або ув'язнити, або відправити додому. Це відбувається. Буквально на днях в Польщі пройшло опитування, де вони опитували поляків щодо закінчення війни. І шістдесят відсотків поляків вважають, що Україна має якнайшвидше піти на мирні умови, мирні перемовини з Росією. Соціологи запитали, як зараз Україна має поводитися в умовах війни. Тобто теперішня ситуація, коли вже нібито якісь переговори тривають. Ви знаєте, Трамп, Путін, Америка, Росія поки що без України, там десь Європа хоче також приймати участь в переговорах. Тобто ось в тому всьому коловороті, як Україна має діяти. Це спитали поляків. Не припиняти бойові дії, вказало тридцять відсотків опитаних. Швидко рухатись до мирного врегулювання обрали п'ятдесят сім опитаних. Не знаю, важко сказати, визнали тринадцять відсотків опитаних. Водночас більше чоловіків тридцять п'ять відсотків, ніж жінок двадцять шість відсотків відповіли, що Україна не повинна поступатися у боротьбі. п'ятдесят п'ять відсотків чоловіків і п'ятдесят дев'ять відсотків жінок висловили думку, що вона повинна швидко домагатися миру, тоді як кожен десятий чоловік десять відсотків і приблизно кожна шоста жінка п'ятнадцять відсотків зізналися, що не мають думки з цього приводу. А ви, до речі, як би відповіли на це запитання? Які зараз мали би бути дії з боку України, української влади в теперішній ситуації у війні? Ви чули, як відповідали поляки, тридцять відсотків за те, щоб військові дії продовжувалися, п'ятдесят сім відсотків, щоб максимально швидко погоджувалися на мирні перемовини. Тобто це означає, що погоджувалися на все, що пропонують, аби тільки е, завершити війну. І там тринадцять-чотирнадцять не визначили, що і як. Ви дали би яку відповідь? Ви за те, щоб максимально швидко зараз вже закінчити війну, не зважаючи на умови, чи все ж таки ви за те, щоб це продовжувалося і для України вибивати кращі умови? Можете написати в коментарях. На щастя, Польща зараз не воює, і в Польщі немає проблем зараз в даний момент, як мінімум, про якісь території, які кимось захоплені, які треба відвоювати і щось там робити. В Україні зовсім інакша ситуація, і я впевнений, що всі сто відсотків українців за те, щоб війна закінчилась. Точно. Але не всі за те, на які поступки має піти Україна, щоб війна закінчилась.
Бо зі всіх сторін чути, що Україна має піти на якісь поступки, але чомусь немає ніяких поступок від агресора, який напав, який знищував, забрав, і чомусь там нічого не чути. Тобто Україна має віддати територію, Україна має не йти в НАТО, Україна має не відновлювати ядерний потенціал, Україна має там віддати всі свої корисні копалини. Україна, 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 а Росія, а московиті що, просто перестати стріляти? Ну теж якось маловато, напевно, ні? Як ви думаєте? Якщо вже говорити про перемовини і про те, що кожна країна має йти на якийсь компроміс і на якісь певні поступки, то просто перестати стріляти, як на мене, це не поступка. Ви можете мати іншу думку, то напишіть в коментарях. Я вважаю, що і з боку Росії, окупанта, теж мають бути суттєві поступки відносно України. І тоді можна буде про це говорити. Як ми чуємо, Росія нічого не буде робити, поки Україна не капітулює. Поки вона не погодиться на все, що Росія собі там придумала, нафантазувала, тоді, можливо, вони подумають і зупиняться. Ну, де тут тоді якийсь компроміс і де тут якісь перемовини? Тоді просто назвіть це перемовини, капітуляція України і все. Ну, теж неправильно, правда? Мені, звичайно, цікаво, який відсоток громадян Польщі погодився би йти і захищати свою державу, якщо би таке сталося, що Росія взяла і напала на Польщу. Ну, так, десь колись. Я думаю, що відсотків п'ятдесят би опинилося явно в іншій країні. Ну, це моя думка. А то й може і шістдесят відсотків. Зразу би десь виїхали. І там би навіть НАТО не допомогло. Хоча Польща в НАТО, і там зразу має п'ята стаття включатися і все тому подібне. Але думаю, що не все так просто, не все так однозначно. Поділіться своїми думками в коментарях, буде цікаво почитати. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, це надзвичайно важливо. В описі під відео я залишу всі додаткові посилання, які також будуть важливі для вас. Проходьте, підписуйтесь, підтримуйте канал. Дякую. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.